Добрий день, малята! Ось і настав місяць грудень. Грудень – це перший місяць зими. Зима прийшла, білих мушок принесла. Малята, а хто такі мушки? Або що за мушки зима нам принесла? Так, мушки – це сніжинки та пухнастий сніг. Але ж погляньте у віконце, в нас нема зараз снігу. То вам не треба сумувати. Ми з вами зробимо сніговика із пластиліну. Способом пластилінографія. Пластилінографія – це метод розтягування пластиліну по поверхні картону. Тож давайте з вами почнемо. Спочатку намалюємо три круги. Нижній круг в нас великий. Середній в нас трішечки менший. І останній в нас маленький. Ось. Тепер беремо синій пластилін, відщіпуємо невеличкий шматочок, розминаємо в пальчиках, щоб він став м'яким та пластичним. І починаємо нашу роботу. Прикладаємо і розтягуємо, заповнюючи усі наші круги. А тепер йому зробимо рученята. Ми відщіпуємо невеличкий шмат синього пластиліну і скочуємо його ось такими рухами, щоб в нас вийшов шарик. І прикладаємо, придавлюючи пальчиком. Ось дивіться, одна ручка вийшла Ось такими рухами у долоньках. Ось друга, бачите, ми придавили. Тепер йому не вистачає відерка на голові. Беремо чорний пластилін, так само вищіпуємо невеличкий шматочок, розминаючи його, щоб він став тепленький. І пальчиками формуємо ось таку фігурку. Прямокутничок, щоб було відерко. Так. Ось малята. Бачите? Не вистачає оченят, носика та ротика. Оченята ми вищіпуємо дуже-дуже маленькі, як горошиночки, пластилін чорний. І придавлюючи пальчиком, викладаємо, роблячи оченята. Раз, два. Так. Зараз зробимо носик морквинку з червоного пластиліну. Скочуємо, щоб вийшов ось такий джгутик. Зробили, розплюснули пальчиками, щоб був схожий на морквинку. Ось приклали і зробимо ротик. Тут же тоненький-тоненький джгутик будемо робити. Кладемо і одним пальчиком ось так по долоньки розкочуємо. Відчіпуємо, потрібно, щоб у нас ротик вийшов. І кріпимо нашому сніговичку під морквинку. Дивіться, який він у нас усміхнений. Але йому не вистачає гудзиків. Давайте зробимо з чорного пластиліну, теж відчіпуючи невеличкі шматочки, скочуємо кружечки. Ось у нас ніби гудзики виходять. Так, зробили. Ось малята. А тепер давайте йому зробимо мітлу. Мітла в нас робиться з коричневого пластиліну. Дивіться, ми відщипнули шматочок, розім'яли його і скатали такий величенький довгенький джгутик. Ось, у долоньках. Дивіться, в нас вийшло. Паличка від мітли і дали йому у ручку. На кінець мітли ми посадимо невеличкі хмизочки.
Нібито гілочки з кущиків, якими він буде підмітати нам доріжки. Ось. Їх можна зробити пучечком, щоб вона в нас вийшла така пухнаста-пухнаста. Так, підправимо ротика йому. Ось, малята, бачите, який сніговик у мене вийшов. А у вас получиться сніговик? Ну що, малята, сподіваюсь, ви впорались із таким завданням. Я дуже хочу подивитися на ваших сніговиків, які у вас вийшли. І коли випаде вже сніжок нарешті, то ми з вами зробимо справжніх сніговиків із справжнього снігу. Пробуйте, малята! До побачення та присилайте мені свої роботи.